Да. Це присоска з силіконом. Отака тут є датчик, батарейка. Ми його зажимаємо, включається воно. Все, прижимали трохи отак, прижали. І воно накачало скільки треба. Все, воно тримається чотенько. Отак. Два рази клік, два рази нажимаємо. Все, воно спустило. Зажимає ще раз і воно виключається. Все, в коробку. Бажано тако в пакет його засунути. Да, а потім уже на пакет оцю кришку захисну вдіти і все. Тобто у нас така от є присоска. Можна навіть до скла її зробити. Цікаво навіть, да? Типу шпонь і все. І вона така на фоні. Круто. Треба рівніше поставити, так посередині. І все. Давай з цієї сторони я зніму. Отак вона. Як рекламка така, да? Як міні-обзор. Да, кому потрібно, це класна штука. Ще є продольні такого формату для, для, як для полової доски. Отак. А й мушка в нас літає, бач. Класна мушка. Зараз киця її сцапає, з'їсть. Отак. Тут у нас Type-C. Силіконова заставочка була, я її трохи піддів, і вона випала в мене трохи. Ну, назад треба засунути її. Тут вона заглуш... закриває цей вхід Type-C-шний. Ну, і два рази так нажимаємо на цю. І все, вона відпустила. Зажимаємо ще раз. І вона вимкнута. Вообще круто.